Шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Віка Шевченко, Богдан.
Рідна моя Україна, земля люба і єдина. Тут Тарасові стежки, солов'їні пісні, тут калина і верба, тут і радість, і журба.
Ніжне материнське.
Ніжне материнське слово і така чудова мова, ніби птах легко крила, воля юна і щаслива.
Краю ніжний. Краю ніжний і святий.
Я люблю тебе, ти мій.
А зараз наші дітки заспівають пісеньку «Чарівна країна моя». Присипай. Вперед. Андрюша, йди вперед. Вперед.
На нашій Україні малята всі веселі, розумні і мисливі, найкращі від усіх. Ми щиро вас запрошуємо до нашої оселі, де дзвоником веселим лунає щирий сміх, де дзвоником веселим лунає щирий сміх. Бо наша Україна це країна сонечка, країна добра, країна радості, країна тепла, країна сонечка, країна добра, чарівна країна моя. На нашій Україні діброви солов'їні, і небо наче казка, і золоті поля. Дарує усім людям свою любов і ласку, єдина батьківщина, українська земля. Єдина батьківщина, українська земля, бо наша Україна це країна сонечка, країна добра, країна радості, країна тепла, країна сонечка, країна добра, Чарівна країна моя, країна сонечка, країна добра, країна радості, країна тепла, країна сонечка, країна добра, чарівна країна моя.
З нею пов'язані сподівання і доля. Вона наша друга матуся, рідна і на весь білий світ для нас єдина. Андрюш.
Син я України неньки, українці звуся я, і пишаюсь цим званням.
В мене вдача
Мене вдасться сира добра
і відвага духу й тіла.
і відвага духу тіра. Українська в мене мова, українська в мене сира.
Поцікавиться годиться, в Україні є столиця? Настя, Рудь, Діма і Даша. Настя.
У нас є столиця, звісно, Київ – це найкраще місто. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, а воно красиве вічне. Навесні каштанів цвіт.
Наш Київ.
Наш Київ возвишався на горах Дніпром, садами заквітчався, мов дівчина з вінком.
Наш Дніпро. Дніпро.
Дніпро широкий, пісня солов'їна, на каштанах золота роса, рідний Київ, серце країни, наша слава, гордість і краса.
Вочевидь, наш Київ славний. Це тепер ми добре знаємо. А от символи державні.
Ліза Дідашко, Інна Зубкова, Гоша Гузник.
Інна Зубкова.
Прапор – це державний символ, він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Синьо-жовта.
Синя, жовтий прапор має, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо, він святий не знає світ.
Наш герб.
На наш герб золотавий тризуб, це волі української дуб, відомий з минулих віків і пращурів козаків. Слова палки, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі для кожного села, містечка, міста.
Це клич.
Це клич один з мільйонів голосів.
А зараз дітки стали біля своїх стільчиків. Країни це держава.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття, за нашу свободу. І покажем, що таке козацького.
Ярослав Воронюк і Настя Саєнко.
Хоч ми всі маленькі, ми дома про це знаємо. Що займемося українські предки маємо. Мама, тато, брат, сестра і всі інші члени роду. Всі належать до одного українського народу.
А зараз дітки виконають пісню «Діти України». Стали півколом. Дівчатки, виходимо. Дівчатки, вийшли. Багато робіт, зроблених вашими батьками. Дітки, розкажіть про них. Аня Горобей, Емілія, Анечка Латисова, будь ласка. Мама.
Мама вишила мені м'якесеньку подушечку, поцілую, обніму я свою матусеньку, в неї ручки золоті, любляче сердечко. Як же я тебе люблю, рідна моя ненька.
Емілія.
А Я бабуся в'яже, краса надзвичайна, одягну я всі речі, стану дуже файна. Ось хустинка, ось хустинка.
Яскрава.
Яскрава спідниця, знай, бабусю, ти у мене справжня чарівниця.
І мій.
І мій тато роботящий вміє працювати. З дерева чудові речі вміє майструвати.
Майструвати. Моя мама
Моя мама
теж майстриня.
Моя мама теж майстриня, речей в неї повна скриня.
Та найбільшу цінність.
Та найбільшу цінність мають ті, що мама вишила. Всі вони гарненькі, милі, яскраві, красиві.
Їй сьогодні.
І сьогодні те скажу я, мамо, я тебе люблю.
Таночок рушничок.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе зібрата проміння, дощ за вікном моїм, наче списник, в небі хмаринки, не чорні, а сині, стати маленькою зростом на ній, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у пісні, голосну пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, колиселиця нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька я квітка, я маленька я квітка. Маки червоний віночок Райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду. Зіроньку з неба яскраво дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає, вірю до зустрічі з казкою крок. Щастя навколо по світу я знаю. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок.
Світлана, встаньте, будь ласка, дайте Ростиславу на місто сісти надо. Ні, так сказали.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться дика, ой, рушник, рушничок. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, воно стелиться дика, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.
Андрюша Середа і Даня Скотинський, будь ласка.
Підійдіть до нас.
Даня. Ну, а мій?
Ну, а мій дідусь художник створює картини. Ось погляньте, тут пейзажі рідної країни.
Моя мать.
Моя матінка рідненька має ручки золотенькі. Створила диво, так і знаю, український коровай. Цим короваєм ми вас вітаємо щиро.
Поклонилися. Молодці, сідайте.
Ось такі живуть родини в нашій любій Україні. Тож давайте всі співати, танцювати, рід наш красний прославляти. Таночок заграй мені на сопілочку.
Хлопчики.
Сонечко сідає, біла птаха присипляє пташеня своє. Ой, за гаєм гаєм, та сопілка грає, і чарує, і чарує серденько моє. Ой, заграй мені на сопілці, хлопче кароокий. Ой, заграй мені на сопілці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілці, хлопче молодий. Ой, за гаєм, гаєм, вітер повіває, пригортає, пригортає, мов запаші. Ой, за гаєм, гаєм, там сопілка грає, і чарує, і чарує серденько мені. Ой, заграй мені на сопілці, хлопче кароокий. Ой, заграй мені на сопілці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілці, хлопче молодий. Ой, заграй мені, хлопче кароокий. Ой, заграй мені, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілці, хлопче кароокий. Ой, заграй мені на сопілці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілці, хлопче молодий. Ой, заграй мені на сопілці, хлопче кароокий. Ой, заграй мені на сопілці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілці, хлопче молодий.
Дівчатка, сідайте, будь ласка. Україна – це земля наших предків. Ми шануємо традиції наших предків, козаків. Козаки, поставте, будь ласка.